У Доброславській громаді створили молодіжну раду, бо тут вважають, що активна молодь – це рушійна сила спільнот. Сьогодні старшокласники уперше зустрілись на традиційній каві з головою громади. Говорили про плани й можливості, ділилися мріями і трохи ніяковіли й хвилювалися.
Мені дуже хочеться, щоб у вас все вийшло, щоб ви відчували і почували, що ви не просто молодь пересічна, що ви той актив, який має тут творити таку політику, при якій вам мають заздрити ваші однолітки, ваші там ровесники, і сказати, ого, які вони круті. Вони і це вміють, і це вони зробили, і це.
До складу молодіжної ради увійшли хлопці й дівчата з різних куточків, не лише Доброслава, а й старостинських округів.
Я з села Кремидівка, мені 14 років, звати мене Тимур. Я прийшов пропагандувати спорт серед молоді, ну тому що молодь зараз якась не дуже активна з приводу цього саме. Тому я прийшов, щоб це продвигати. Раніше займався боксом, а зараз тільки силові тренування. В Кремидівці в нас є зала з боксу, там багато дуже хороших боксерів, які займали чемпіонати, ну, перші місця на чемпіонатах Одеської області по декілька разів. І з дуже хорошим тренером.
Я з селища Доброслав, мене звати Аріна, мені 16 років. Мені сподобалось, спочатку трохи хвилювалася, але зараз нормально.
У нас була кава з головою селищної ради Людмилою Ярославною Прокопечко. Чесно, було дуже хвилююче. Я дуже хвилювалася, тому що як так ти відповідаєш тільки за себе, ну, тобто вся відповідальність на тобі. А тут ти голова молодіжної ради, ти хвилюєшся і ти розумієш, що для дітей це також хвилююче. Але дуже все пройшло прекрасно. Ми розуміємо, що нас підтримують. Молодь говорить про розвиток, молодь говорить про підтримку, молодь хоче пізнавати щось нове, так? Ну, різну інформацію. Вони хочуть, але для них не було підтримки. Ми організувалися. Спочатку нас було 11, сьогодні нас вже 18. Отже, ми робимо все правильно.
Я Кароліна, я з Доброславської громади, мені 16 років. Емоції позитивні.
Особисто ви про що мрієте, про що задумуєтесь, можливо?
Щоб тут розвивався театр, щоб було більше молоді в театрі, щоб були вистави, репетиції і так далі.
Це вас цікавить мистецтво, так?
Ми хотіли, щоб наша молодіжна рада була активною, була такою організацією, яка би дійсно реально могла робити великі справи. Ми завдячуємо нашим партнерам проекту USAID Говерла, іншим громадським організаціям, які були включені в цей проект і які провели величезну роботу з нашою молоддю. Це була велика кількість різних опитувань, це була велика кількість зустрічей, тренінгів, навчань різних, екскурсій. Тобто молоді показували, що таке справжня дієва молодіжна рада і як вона може впливати на всі ці процеси, які відбуваються в громаді. І показати, що вони можуть бути дійсно рушійною силою і можуть творити великі справи. Вони бачать, як молодіжні простори, які у нас повідкривались, наскільки це цікаві простори, такі майданчики, де можна багато проводити різних активностей, де вони самі відчувають себе господарями. І я думаю, що це найбільше їх мотивує, що вони прийшли, вони захотіли, вони зробили, вони щось створили власне своїми руками. Ну і тому ми вирішили, це їхня була також ініціатива, прийти до мене на каву, тому що вони знають, що є такий проєкт «Кава з головою громади».
А ще молодіжна рада дає безліч можливостей проявити себе, прокачати свої здібності, знайти нових друзів, подорожувати, створювати нові проекти, знаходити нові контакти з такими ж молодіжними організаціями з Одеської області та України. Так, доброславська молодь вже обмінялась досвідом з молодіжною радою Київщини, а до них запозичити пару ідей приїздили аж з Харкова. Тому насичений, яскравий, креативний рух лише починається.